З 19 серпня у Марганці розпочав працювати пункт видачі гуманітарної допомоги. У деяких марганчан через неофіційні повідомлення у соцмережах та обговорень між собою виникли питання стосовно отримання допомоги. Роз'яснення надав міський голова Геннадій Боровик.
Сегодня у нас 26 августа. Сегодня у нас в зале заседания присутствуют квартальные города Марганца, которые пришли к нам с одной просьбой разъяснить о выдаче гуманитарной помощи. Мы долго совещались и приняли такое решение совместно. Значит, гуманитарная допомога, у нас открытый центр по выдаче гуманитарной допомоги. Я беру сразу всем жителям, говорю и при квартальных. Мы квартальным на дома не выдаем никакую гуманитарную допомогу. Мы будем гуманитарную допомогу выдавать поквартально и по ОСББ в нашем центре, чтобы у нас не было наговоров на каждого нашего председателя ОСББ и на квартальных. Мы будем выдавать гуманитарную допомогу согласно спискам, которые были нам предоставлены, мы их опрацювали, проверили, и этим людям малоимущим, и те, кто будет нуждаться в нашей допомоге, мы каждому горожанину города Марганца выдадим эту допомогу. Вместе с ОСББ, вместе квартальными. Будем вызывать людей, и те будут не более 500 человек в день.
Також до присутніх звернулися заступник міського голови Леся Дуплій.
Є голови квартальних комітетів, які самі заберуть гуманітарну допомогу на тих, хто не може дійти, доїхати до пункту видачі гуманітарної допомоги. Є вже такі голови квартальних комітетів, які сказали, що ви приготовте згідно списку і ми розвеземо. Але, шановні мешканці, я хочу ще раз зазначити, не треба стояти під пунктом видачі гуманітарної допомоги. Для вашої ж безпеки зараз небезпечно, скупчення не може бути в місті. Цього не можна. Ми зателефонуємо кожному, хто потребує гуманітарної допомоги. Це не всі, це пільгові категорії населення. В першу чергу малозабезпечені, інваліди, багатодітні, пенсіонери 70+, ті, в яких маленька пенсія, та інші категорії соціально незахищені, які потребують гуманітарної допомоги. Охопимо всіх, хто цього потребує. Дякую.
Наголошуємо, що приходити за гуманітарною допомогою потрібно тільки після дзвінка працівника штабу гуманітарної допомоги до квартальних або голів ОСББ. Користуйтеся тільки офіційними джерелами.